Добрий ранок. Сьогодні ранок на Дніпрі, і сьогодні 24 число, 24 липня, і дуже хочеться зачитати те місце, яке нам дається саме сьогодні по календарю. І тема сьогоднішньої теми – це «Віруй, і Слово Боже діятиме в тобі». І що ми віримо? Ми віримо в те, що все Писання, все Слово Боже, воно натхнене самим Богом. І це записано в 2 Тимофія 3,16, Псалом 33, 6, 9 і так далі. Багато місць, які про це кажуть. І тоді, коли ми з вами віримо в те, що Слово Боже, воно натхнене, в те, що Слово Боже, воно дієве, і в те, що воно в тобі дієве, ми розуміємо, що те, що ми чуємо, чи те, що ми бачимо, коли спостерігаємо за поведінкою віруючих, коли ми слухаємо проповіді або прославлення, ми віримо в те, що це слухання, яке ми дозволяємо собі, це, знаєте, не просто слухати, аби послухати, а це слухати, аби почути. І тоді воно починає діяти всередині кожного з нас. Я б хотіла, щоб ми сьогодні молилися саме за те, чи віримо ми в Слово Боже, чи є ми натхненними самим Богом через це Слово, чи є ми дієвим інструментом в Його руках. Мені б хотілося, щоб ми з вами молилися, дякували Богу, там багато потреб, ви ще їх побачите, зустрінетеся в церквах своїх. Але найголовніша потреба і чи найголовніша подяка, можливо, да, чи найголовніший стан, за який хочеться, щоб ми молилися, це духовний стан кожного з нас. Щоб сьогодні, коли ми розуміємо, що нам дан ще один день, ще одна можливість перевірити себе, а не когось, щоб ми це зробили, і щоб ми прославили Бога в кінці дня, подякувавши за ці інсайти, за ті відкриття, які ми побачимо, що ми зможемо подалі змінити в собі і в своєму оточенні. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую Тобі за любов, за те, що Ти провадиш, за те, що Ти благословляєш, Господь. Я дякую Тобі за те, що Ти завжди поруч, і за те, що Твоє Слово, воно завжди з нами. І зараз технології такі, що вони дозволяють нам не носити Біблію, але мати це в телефонах, в гаджетах, планшетах, ноутбуках і так далі. Господь, всюди, де є якась пам'ять, якийсь носій, Господь, ми можемо мати Твоє Слово, а найголовніше – це наші серця і наші розуми. І дякую за те, що читаючи, ми запам'ятовуємо, читаючи, ми роздумуємо, читаючи, ми, Господь, звертаємось до Тебе і намагаємося вивчити, аби зробити це слово дієм в нашому житті. Я дякую, Господь, за те, що Ти працюєш, даєш нам ще один день життя, змогу ще змінити в собі, Господь, і поліпшити стосунки з Тобою, з оточуючими. І я дякую Тобі за цей день. Я дякую за те, що Ти зберігаєш кожного із нас, Ти, Господь, тим чи іним чином все ж таки ведеш до себе, і Ти, Господь, є наша опора, є наша, Господь, твердиня і є наш захисник. Я дякую Тобі за всіх захисників, які є які боронять нашу державу, які йдуть, особливо ті, які йдуть добровільно, Господь. Я дякую Тобі за те, що Ти все робиш таким чином, все чудово робиш, Господь. І дякую за тих, хто віддав своє життя. Дякую, Господь, за ті сім'ї, які вистраждали цей біль. Можливо, хтось ще знаходиться, Господь, але Ти лікуй. Ти зцілюй серця і Ти звільняй, Господь, місце для себе, для свого слова і для прославлення Тебе, Господь. Все віддаємо в Твої святі руки. Амінь.